Доброго ранку, діти! Розпочинаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – апостроф, вимова та правопис слів за апострофом. Смішарики веселі з апострофом дружили. Урок цікавий проведуть, чудові вам знання дадуть. Разом з нами сьогодні працюють на уроці ваші улюблені друзі смішарики. Чи знаєте ви, що апостроф з'явився в українській мові для позначення роздільної вимови? Назва взята з давньогрецької мови, що означає кривий, зігнутий, перевернутий. В словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі, каже апостроф. Давайте прочитаємо слова. Пір'я, черв'як, бур'ян. Апостроф схожий на кому, але пишеться він вгорі, вживається для позначення роздільної вимови. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Цей знак у тих словах стоїть, де далі йдуть я, ю, є, ї. Прочитаємо слова внизу. П'ять, солов'ї, комп'ютер, кар'єр. Прочитайте ці слова самостійно. А тепер слухаємо правило. Апостроф ставиться перед буквами Я, Ю, Є, Й, які позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Після букв Б, П, В, М, Ф, Р для твердої роздільної вимови. Як же ж треба вимовляти? Коли немає апострофа, ми вимовляємо плавно і ніжно. Гарячий, свято, буря, моря. Коли ставимо апостроф, вимовляємо рвучко і неспокійно. Полум'я, в'юн, любов'ю, б'ю, п'є, солов'ї. Спробуйте самостійно прочитати слова зліва та справа. Порівняйте вимову цих слів. Виконаємо звукобуквений аналіз слів. Перше слово бур'ян. Називаємо звуки Б, У, Р, Й, А, Н.
Буква Я стоїть після апострофа, тому вона позначає два звуки Й, А. Рахуємо букви в словах. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять букв. Рахуємо звуки один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість звуків. Ділимо слово на склади. Ставимо руку під підборіддя. Бур-ян. У слові два склади. Слово в'юн. Називаємо звуки В, Й, У, Н. Рахуємо букви. один, два, три. Три букви. Рахуємо звуки. один, два, три, чотири. Чотири звуки. Чи можемо ми це слово поділити на склади? В'юн. Ми вимовляємо одним поштовхом повітря. Тобто це слово має один склад. Слово цвях. Ц, В, А, Х. Рахуємо букви. один, два, три, чотири. Чотири букви. Звуки. один, два, три, чотири. Чотири звуки. Ділимо слово цвях. Поділити ми його не можемо. Отже, слово має один склад. Один голосний значить один склад. Два голосних в слові означає, що кількість складів два. Послухайте віршик, про кого в ньому розповідається. П'явка, в'юн, пір'їна, в'ється. Знак апострофом зоветься. П'ять цукерок з'їв хом'як. Дуже симпатичний знак. Про кого розповідається у вірші? Скільки цукерок з'їв хом'як? Потренуйтесь у правильній вимові слів з апострофом. Прочитайте віршик і особливо зверніть увагу на слова з апострофом. Прочитаємо речення, поставимо в словах, де потрібно апостроф. Лук'ян і Дем'ян нарвали в'язку м'яти. Мар'янка гралася новим м'ячем. Дем'янкові подарували хом'яка. Чи звернули ви увагу, що в реченнях не вистачає апострофа? Давайте поставимо цей знак у тих словах, де необхідно. Отже, перевіряємо. Лук'ян і Дем'ян нарвали в'язку м'яти. Мар'янка гралася новим м'ячем. Дем'янкові подарували хом'яка. Ви відчули, що е, апостроф вживається при роздільній вимові.
Отже, знак апостроф ставиться в словах для твердої роздільної вимови. Схожий він на кому, стоїть перед буквами Я, Ю, Є, Ї і пишеться він вгорі. В слові пишемо вгорі. Тепер відкрийте свій навчальний посібник на сторіночці тридцять третій. Виконуємо перше завдання. Розгляньте малюнки. Назвіть слова назви намальованих предметів. Зверніть увагу на, вид... на виділені букви. Назвіть ці слова. Прочитайте правило. Поспостерігайте за вимовою приголосних звуків. Завдання друге. Випиши з тексту по три слова з апострофом. Перше завдання перед буквою «Ї». Це слова подвір'ї, сім'ї, пір'їна. А далі перед буквою Я – черв'як, ім'я, п'ятеро. Завдання третє. Прочитаємо речення. У нього вже одна пір'їна виросла. Чуприна хлопчика, наче пір'я. Спишіть речення, уписуючи замість малюнків слова. Потім відкрийте робочий зошит у косу лінію, спишіть уривок із тексту зі сторіночки тридцять другої, списуємо перший абзац. На подвір'ї, де жив хлопчик Микола, росло велике дерево. Воно було домівкою для сім'ї Чижиків, мами, тата й маленького синочка. Абзац маленький. Потім виконайте звуковий аналіз слів пір'їна та ім'я за зразком, який ми бачили на попередніх слайдах. Я вам дякую за увагу.